Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги інформацію, як ми можемо відпочивати. Фізичний відпочинок, він може бути пасивним або активним. Пасивний – це сон, активний – спорт, бойові ігри або ж навіть легенька зарядка. Розумовий відпочинок. Під час нього ми вимикаємо мозок, прогулянка, дихальні вправи, прослуховування музики або медитація – те, що допомагає нам розслабитися. Сенсорний відпочинок. Яскраве світло екранів і фоновий шум перенапружують наші сенсорні системи, тому варто час собі відпочити від нього. Погратися зі слаймом, поліпити з пластиліну або полежати у пухнастому пледі. Творчий відпочинок. Малюйте, співайте, танцюйте, фантазуйте, обирайте будь-що, що вам подобається та надихає. Дайте мозку перезавантажитися. Соціальний відпочинок. Запросіть на прогулянку близьку людину або друга, дослідіть нові місця, хобі та можливості для відпочинку. Емоційний відпочинок. Займіться активностями, які дарують вам позитивні емоції або почуття спокою. Робіть те, що допомагає відновити сили і відчути радість від моменту. Своєрідним відпочинком також може стати розмова з психологом, коли ви переживаєте важкі емоції. Якщо ви або ваша родина потребуєте підтримки, звертайтеся до наших спеціалістів. Дякую за увагу.